Здоров, друзі! Прийшов я в бар відсвяткувати Новий рік, так? А тут почалось творитись щось просто неймовірне, щось всі почали битись. Це якийсь капець, треба оборонятися, не знаю, куди треба. Треба десь ховатись. Я в цю гру граю рівно другий раз, тому що всього не знаю. Але капець, що відбувається, я навіть не знаю, мені вступати в бійку чи не вступати. Диви, ну за мною тут уже бігають. Оці нап... Диви, диви, нападають. Ах ти курва, а ну йди сюди. Так, нормально. Хто ще на мене? Ну поки що наче мене ніхто не чіпає, бачите? Тобто в них тут якась, якийсь свій такий локальний конфлікт. Так оце до мене, мабуть, да? Ти до мене? Ти до мене. Получай. Получили. Так. Ух ти, блін, це що, твоя жінка чи що? Капець у неї бита, блін. Так, я думаю, треба кудись ховатись. Щось за мною почало багато людей бігати, блін. Капець, що у вас тут відбувається? Ви що, перепили всі чи що? Та не бігайте за мною, задовбала, блін. Ух ти, блін, диви. Ух ти, блін, охоронці якісь на мене, капець. Щось мені здається, що скоро кабзда буде. У, слухайте, а цей биток він так нормально б'є. Фух, ну що, наче поки що відбився. Тут, я так розумію, головне вижити, да, в цій дракі. Ну, гра, до речі, офігезна. Хто не знає, це в нас, е, як вона там називається? Paint the Town Red, щось типу того. І вона якраз таки саме про ось такі бійки. Тому давайте зараз... А кухарі собі працюють, як ні в чому не бувало. Давай зайдемо до туалету, я не знаю, може щось тут заховане є, може якась зброя, га? Чи щось типу того. Ух ти, блін. Ух ти, блін. Та ти що? Двоє на одного, як так, блін, га? А, все, я жіночку прихлопнув з однієї ноги. Да, це жорстко. Так, давай такого бахнемо. О, кій. Ух ти, блін, скільки вас знов вийшло. Диви, вони хапають предмети і б'ють мене чим, чим можуть, ви це бачите? А ну такого, якщо... У, нормально, блін. Хто ще? Ти живий? Куди ти пішов, я вибачаюсь? А він пішов, диви, взяти там щось у них. Бутилку пішов взяти у повара, капець. А я чашку тоді візьму, що ти думав? Сильно розумний чи що? Так, хто на мене? Хто там ричить? У мене чашка в руках, дуже небезпечний предмет. Ти? Ой. Давай, добиваємо лежачого вже, щоб він не, не мучився, блін. О, диви, на мене ще пішли. Та капець, ну я ж за вас був, блін, я вам допомагав, ну чо ви... Та йди ти в баню, блін, я тобі кажу, так.
Чашкою по голові получав колись? А стульчиком отако. Ти теж хочеш стульчиком? На тобі стульчиком, блін, на ще. Ой, ну це зовсім не в того, що я хотів, ну добре. Отако по центру, щоб обох захопити. Бабах, нормально. У мене скоро стільці скінчаться. О, там, до речі, битка наче була в туалеті, треба піти взяти. Бо битка це є тема. Десь тут тьотя. Да, ось до вона. Так, чудово. Ух ти, блін, диви. Хотів мене присанути, да, в туалеті? Не вийшло, блін, не вийшло. Так. Капець, тут ще людей і людей. Я не знаю, можливо, цим допомогти. Кого ви б'єте взагалі? Цей зі, зі спини б'є, блін, я йому нагадав трішки, щоб, щоб він таким більше не займався. Вони ж встануть, да? Ой, у мене, дивіться, у мене якийсь режим активувався. Все, ви дохлі тут чи як? Ні, диви, живий. Ой, блін, я не того хотів. І ти встав, та капець якийсь. Диви, теж взяв табуретку, це капець. І ти встав, та що ж таке? Вони що, встають потім чи що? Я що, їх не добиваю? Тут кровіща просто капзда. Відійди від мене, будь ласка. І ти відійди. Ух ти, блін, зараз я візьму, тобі буде гаплик, ти чув? Получив? Блін, промазав. Ох ти, курва, блін! Получив по морді. Так, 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 добре, добре, добре. Треба кудись ховатись, не знаю, може за барну стійку встати? Де цей, що за мною бігав? Ось доти. Получив? А я казав, не бігай за мною. Так, тьотя, ти мене задовбала. Добиваємо. Ага, ти жива, значить, да? Отако, отако тобі. Так, ну наче все, капець. Ух ти, диви, з ножом біжить. А, ні, це не, це не ніж, це у нього бутилка. У мене теж бутилка, диви. Хто кого? Ого, він кидається як ніндзя, ви це бачили? Ну він живий ще, да? Отакою морозочкою. Ох ти, блін, диви! Та ти задовбав мене, йди в баню. У мене Х П мало, а тут можна якусь аптечку знайти чи щось типу того? А все, диви, він, він відстав від мене, він пішов по своїм справам. Так, це добре. Не попав, капець, ну добре. Попав. О! Шари для цього! Хотів сказати, для боулінгу, блін. Можна ними теж можна швирятись. Оце прикольно. Получив? Будеш знати, як на мене лізти. Так, у мене ще якісь тут, як знаєте, як в Mortal Kombat, якісь комбо зібрались, чи як вони називаються. Треба щось з ними зробити, я не знаю. Давай подивимось, як вони там на R здається. Да, R, застосувати силу. А, ну давай це. Ого, блін, нічого собі.
Вони ці почали битись, диви, піаністи, блін, капець. А що це я, супергерой якийсь чи що? Я так розумію, з стільцями найкраще всього це кидатись, тому що коли так б'єш, вони не дуже багато наносять дамагу. А коли кидаєш, то прям нормально. Ух ти, блін, у мене хп нема, все, друзі. Треба кудись ховатися, не знаю, тут мене достануть чи не, чи не достануть. Розочку бачу. Хапаємо розочку, так. Ти куди біжиш? Поклади стілець, блін. Поклади, я тобі кажу, від гріха, поклади його, блін. Ну, я попереджав. Я тебе попереджав, тепер це мій стілець. Так, у мене дуже проблеми з ХП, треба щось з цим робити і терміново, блін. Давайте когось забайтимо трішечки. Ой, блін, перекинув. Перекинув, перекинув. Треба десь шукати зброю, я навіть не знаю де. Можливо, якось на другий поверх? Може, можна сюди якось вилізти? Ану. О, я виліз, диви, мачете. Чи це ніж, я не знаю. Капець тут крові просто, я в шоці. Куди ви побігли всі, ей? Давай допоможемо тут. Оп! О, нормально, диви. І тебе також, блін. Ой, дивиться, на мене біжать? А що ви хочете, хлопці, блін? У мене хп мало, блін. Ой. Фух, блін, ледве втік, чесне слово. Так, добренько. Я не знаю, що мені робити з моїм хп. Або чекати, доки вони один одного переб'ють, або якось, може, не знаю, кидатись по ним цими м'ячами. Але ж у мене нема карманів, щоб їх набрати з собою. Тобто я можу лише тут і зараз. Так, і в мене є ще якась суперсила. Може, спробуємо її, га? Блін, я упав. А що це воно, що це воно робить? Я нічого взяти не можу. У мене просто час замідлюється, чи як? Мені що, вручну їх бити, чи що? А ну давай. Ого, блін, кабіна розлетілась, нічого собі. Слухай, це якийсь в тебе потужний прийомчик, мабуть. А ну давай ще раз. Капець! А, все закінчилось, да? Так, все, не підходимо, тому що у мене дуже мало хп. Блін. Хоч би тут зараз не померти. Хух. Хух, я врятований. Так, де мені знайти зброю? Мені бажано пістолет. Якщо б я зараз знайшов пістолет, було б взагалі офігезно, якщо чесно. Фух, я так розумію, вийти я зможу тоді, коли я переможу. А що вони не б'ють друг друга, диви? Він з лопатою чи що? А, з гітарою. Ух ти, блін, та ти музикант. Все, гітаріста. О, дякую за гітару. Нормально, давай стілець. Диви, вони мені самі приносять предмети. Не, ну, в принципі, це варіант, я вам кажу. Це варіант, щоб вижити саме. Давай ще мені щось. Ух ти, блін, да ти що? Ні, тут треба тепер лише кидатись, тому що якщо зараз мені прилетить, то це капзда буде зразу. Автоматично. А кидатись нема чим. Це хіба що піти туди, там, де шарики, да? Е, від цього більярду. І перекинути їх на цей бік, а потім тут я буду стояти і... Нічого собі, да ви дикі якісь, чи що? Що це був за приступ у тьоті?
Получи. Диви, вона якась дика, капець. Мужик, іди, блін, погуляй. Диви, він мене хотів вдарити, блін, це капець. Так, а я сюди. А, і ви сюди, да? Відлетів один. Так, я зможу? Цікаво, вистрибнути звідсіля ось туди аж, чи ні? Ні. Ні-ні-ні-ні-ні, не дострибаю. Ну добре, давай тоді пробіжимось трішечки, да, я ж все ж таки бігати можу. А вони там вже зайняті, блін, диви. Знаєте, я можу хіба що собі стульчики туди накидати. Щоб потім там було чим відбиватись взагалі. Дивиться, вже біжить за мною курва. Щось я їх далеко. О, як я виліз сюди. Ух ти, блін. Получи. Так, а куди це я виліз взагалі? Це сюди можна вилазити, виходить, да? Щось уже не виходить. О, все, виліз, да, реально можна. Получи. Так, до мене не підходь навіть. Бо ти зараз получиш, диви, дощечкою від цієї тьоті. Тьотя дуже зла, блін. О, у мене сила, я чекай. О, капець, ви їх розкидала. Вони померли зразу чи як, чи ще ні? Ні, диви, встають, встають. Тобто це просто як ударна хвиля, да, щоб їх відкинути. Ну, добре. Так, тут ще є приміщення всякі. Давайте позаходимо, подивимося, що там, можливо, щось знайдемо. Ось, наприклад, тут о. О, гітара. А, і ще одна гітара, диви. А вони всі за мною побігли, да, на низ. Хочеш получити, дядько? Я поки що туди закину гітару, щоб мені було потім ближче за нею бігти. Треба ще щось взяти, блін, з собою туди нагору. Треба нагору йти. Стілця візьму, я думаю, вистачить мені його. Та-дам! Блін, не туди закину. А, ні, нормально, залетіло. Диви, бутиль ще є в мене. Ух ти, це що? Повара якісь прийшли, блін. І пішли нагору одразу. Бач, побачили, що я тут? Так, тут хтось є в нас, тут якісь звуки страшні. Ух ти, блін. У вас тут драка, блін, друзі, ви що? Вам треба стільця на допомогу, блін. І ще одного давай. Поганенько було. У нього мачете там. Блін. Куди це я пішов? Як це, як це було взагалі? Щось я не зрозумів, як я туди виліз. Ну добре, то таке. Диви, вони не знають, куди їм бігти. Я зістрибую, вони йдуть назад одразу. А чо всі за мною? Я що тут ворог народу чи що? Що у вас тут відбувається взагалі? Я не розумію. Диви, реально, всі до мене прибігли. Треба ж з цим щось робити. Треба по одному їх заманювати отако. І розбивати їм кабіни, блін. Повар, да? Получи. Поганий суп був сьогодні. Ух ти, а це крепкий хлопчик.
На тобі ще. Так, це може і дістати, блін, свої мачете довге в нього. Отако, да, бий їх. Там одні... Нормально ти його посадив, блін, за стілець. Все, він телепортнувся, так, добренько. Капець, у нього голова розбита, диви, весь в крові повністю. Да, це капець, диви, тут все червоне просто. Ну, я думаю, не буває так багато крові, якщо чесно. Тим паче, що вони б'ються, ну, в більшості, да, такими предметами. Не дуже, скажімо так, небезпечними. Ні, хоча є, звісно, і ножі, дивіться, вони з мачете он ганять. Тоді, в принципі, да, може бути. Може бути, що і бути, да. Сказав, як, як відрізав. Добренько, давайте зайдемо тоді сюди. Що тут? Сковородкою буду битись, чи що? Це взагалі реально? Диви, на першому поверсі вже нікого не залишилось. І ось вони всі біжать до мене. Получи, розпишись. А ти бажано віддай мені свою... Блін! Мене хтось в спину, представляєте? Хтось в спину мене чеканув, блін, і все, і я впав. тринадцять хвилин я це все мусолив. Добре. Добре, друзі, давайте спробуємо зараз ще дещо. Я тут помітив, що тут є якісь модифікатори, і тут можна поставити якісь цікаві штукенці. Наприклад, слабкий гра... Слабкі вороги. Давай поставимо слабкі вороги, тому що якось нереалістично, що я йому розбиваю об голову, блін, стілець, да, чи табурет, а він потім встає. Ну це якось взагалі не дуже. Чи давай не будемо ставити, я не знаю. Які вокселі, е- бризги якісь. Так, а що тут таке цікавеньке може бути, га? Friends. О, диви, це друзі можна мати, чи що? З друзями, да, мочитись? Час мачете, безмежна сила, жорсткий нападник, легкий стрілець, жорсткий стрілець. Пістолети стрілець. А що значить жорсткий стрілець? Примітивний стрілець. Необмежені боєприпаси, капець. Якийсь бугай, це що, можна когось поставити типу боса, чи що? Давай поставимо випадкові друзі. Давай спробуємо, блін, мені вже цікаво, що це може бути. Я думаю, може бути щось дуже і дуже цікаве. Диви, вони всі зі зброєю стоять. І деякі, бачите, мої друзі. Ух ти, капець, це що в тебе таке? Гарпуна взяв, прикинь. Диви. <laughs> О, блін, що це було? Дай зброю. Тут почало щось.
Ой, капець, уже зловив кулю, блін. А як мені мансувати, щоб нічого не отримати? Це капець, диви, що відбувається. Вбив, да, наче? По мені хтось шмальнув. Це вже Counter-Strike, друзі, якийсь. А, і всі друзі залишились, да? Ні, ну слухай, так не цікаво, так не цікаво. Тобто вони всіх вбили поганих. І залишились лише самі друзі. Ну якось не дуже. Це що за шпіон там? Ой, блін. Ой, блін! Слухай, мене щось швидко бахнули. Мене щось дуже швидко. Давай, напевно, ми цей друзів вимкнемо, тому що якось виходить, що я потім проти всіх одразу. Давай поставимо, я не знаю. Якийсь зіпсований. Чорно... Давай чорнокнижник поставимо. Легкий. А що значить легкий стрілець? Давай, можливо, легкий стрілець, бо щось дуже жорстко, да, коли з автомата починають в барі гасити. Якось нереалістично. Там максимум, що може бути, це дробовик і пістолет. Я вибачаюся, що це у тебе за доска така? Цей з арбалетом взагалі, диви! Цих пістолі. У цього два арб... А, це ні, це у нього один арбалет, я думав, два арбалети. Слухай, ну це вже... У тебе найкраща зброя, друже, можна в тебе її візьму? Ух ти, блін, це що було? Що тут відбувається, я не розумію. А, це вони з шокерами ходили, чи що? Ай, блін, попали. Ого, я навіть бачив, як це, як дроп летить. Все, патрони скінчились. Набої, набої, набої. Арбалет. Перезарядку давай швидше. Ай, блін, по мені хтось попав, це капець. Це мені нагадує, знаєте що вже? Це, це гра така була колись. Quake, ну вона і зараз є, там теж все так швидко. І треба було якось ще реагувати на це все діло. На дробовик це погано, треба тікати, блін, бо вона мене зараз бахне. О! А, це мій. Блін, диви, знов прилетіло. На тобі з пістоля. Не попав. Попав. Він взяв арбалета, блін, це капець. От як тут вижити? Скажіть мені, будь ласка, блін. Ох ти, блін. Що думав? Не попаду чи що? Що це в мене за суперсили такі? Ви бачите, я всіх вогнем якось шмаляю. А, диви, я пускаю якісь м'ячики. Вогняні. Блін, мене застрелили, це капець. Добре. Добре, друзі, одну секунду, давайте щось цікавіше поставимо. Фух, тобто чорнокнижник це у мене з'являється, да, це незрозуміло що. Добре, давай тоді поставимо бугай. Це типу я буду бугаєм, так? Наскільки я зрозумів. Friends, follower, це я не знаю, що означає. Без зброї, відбій. Суперход. Квітка.
Давай пістолети спробуємо, да, все ж таки, щоб було більш-менш реалістичніше. Та й, в принципі, що ще? Давай поставимо слабкі вороги, бо щось вони реально якісь дуже сильні, я не можу нікого вбити. Зараз побачимо, що воно буде взагалі. Ну, тепер всі з пістолями тут стоять, да? Угу, так, добре. Давай зайдемо до туалету. І ти з пістолем, да? Блін, де мені так взяти зброю, щоб ніхто в мене не почав стріляти, щоб я був вже готовий. Диви, вони навіть не співають, вони просто стоять. І ти з пістолем, да? Ну. Ой, дядька, ти що робиш таке? Так, я думаю, мені краще тут залишатись поки що. Тут, в принципі, можна відстрелюватись нормально так. Капець, тут кров розлітається повсюди, блін. О, чудово. Так, у мене мало набоїв, звісно, залишається. Блін, на що я стрельнув? Ух ти, блін. Все, закінчились набої. Давай пістолет мені, який будь-який, блін. А диви, чого вони за мною всі? Ай, блін, та попадаєш. Я не розумію, чому всі за мною біжуть. Не я попав, так хтось інший, блін, це капець. Блін, ну щось мене дуже швидко заспокоїло, якщо чесно. Це капець. І навіть то, що я бугай, мене не врятувало. Хух, добре, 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 добре. Що ми ще можемо? Авангард якийсь тут є в нас. Слабкі вороги. Що значить м'які вокселі? Оце я не розумію взагалі. М-м- Бризги ще якісь можна увімкнути. Давай стрілець з гвоздика поставимо, да? Можливо, так буде трішечки... Трішечки простіше, тому що коли всі починають стріляти, просто я не знаю, що робити, куди мені ховатись. Ага, тобто це тепер отако виглядає, да? Мені треба когось поодинокого бахнути. Щоб забрати в нього... О, тут безкінечні патрони чи що? Чи мені зда... здалось, чи ні? Наче як безкінечні поки що. І тут ще трішки кулі повільно летять, тому є, є можливість відвернутись від них. Але, звісно, не завжди. Бачите, тут капець якийсь відбувається. Це дуже гучно, якщо чесно. Так, тут нікого нема. Диви, вже майже всіх замочили. Але зараз я хоча б вижив, да? В цій схватці так добренько. А, он звідкіля ти гасиш по мені. Капець, тут ще треба розуміти траєкторію брати, наперед стріляти, бо вони повільно реально летять. Ну попади, будь ласка, хоч хтось вже. Вони теж мансують, тому в них теж складно попасти інколи. Ви бач, він бачить, що куля летить, і він ховається.
Попав, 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 є контакт. Так, а це мені вже більше сподобалось. Єдине, що дуже гучно. У мене один ворог залишився? Що, серйозно, блін? І він отут сидить, мені здається. Дядьку, виходь. А ні, диви, замочили його. Тю, а де ж ти сховався, дядько? Тут у нас ще, дивіться, тут якісь кімнати в нас є. Ох ти, блін, ось де ти був. О, тут мачете серйозне. Тут якийсь кабінет, бач, тут типу бос сидить, да, бос мафії тут, мабуть, сидить. Щось тут читає. О, тут склад, диви. Це що, для охорони, щоб вони тут спали? Слухайте, прикольна така, прикольненька локація. Давай подивимося, що тут ще є. Другий поверх, то не цікаво. Все, музику вимкніть, будь ласка. Так, диви, в нас тут є ще погріб, да? Е, так, ну тут схоже теж на те, що це таке, знаєте, якесь приміщення для персоналу саме. Диви, тут у нас запасні кії. Ага, ага, так, добре. Тут у нас що? Якась карточка червона. А, до речі, я ж суперсилу свою не, не перевірив. Чому в мене такі кулаки сині? Можливо, я зараз можу всіх вирубати з одного... Блін, я подумав, що це пістолет з глушником, але це не пістолет з глушником, це звичайний ключ. Мені здається, в мене зараз має бути багато сили. У мене руки якісь, бачите, як молнії якісь. Так, ну тут туалет, тут ми були. Давайте ще на другий поверх сходимо, подивимось, що там до чого взагалі. Ну, в принципі, я тут наче всюди і був. Тут кімнати в нас просто. М-да, да, да, да. Так, і тут, ну тут теж як типу спальна, да, приватна кімната. Ну все. Все, в принципі, тут більш нічого цікавенького немає. Так, і ось до мені кажуть, що треба виходити. Ну давай. За дві хвилини я це все зробив. Блін, ну, до речі, досить-досить швидко. Давай спробуємо ще так само. Так само, але єдине, що вимкнемо тепер оці гвоздики. Примітивний стрілець, що це таке? Давай спробуємо примітивний стрілець, все ж таки, можливо, щось буде цікавеньке ще. Ага, це арбалети. Гарпуни всілякі, да, ну, коротше, нормально. Так, у мене кулаки сині, що б це значило? Давай перевіримо. Ого, блін! Так мені зброї не треба. Еф пі ес, звісно, просідає після такого удара, блін. Однак мені не треба жодна зброя, диви. Не стріляй. Не стріляй, бо я стрельну. Казав стрельну, блін. А щось мене швидко зафігачили, якщо чесно. Щось дуже швидко мене зафігачили. Щось, блін, я не знаю, що я там наробив таке. Ну, добре. Добре, друзі, давайте тоді на цьому поки що закінчимо. А, так.
Тут ще є деякі приколюхи, які можна спробувати. Залишимо це на потім, мабуть, так? Можливо, якщо вам сподобається, то звісно, що я запишу другу серію. Блін, ну мені гра самому подобається. Я до цього зайшов перший раз, коли я заходив. Я, блін, сидів, грав, я не знаю, перегравав рівень, мабуть, разів десять. Бо реально прикольно. Тут, дивіться, тут ще мапи є різні, дивіться, дискотека. Потім, дивіться, тюрма. Піратська бухта, це прям пірати будуть, да, змагатись там. День, ніч. Потім якийсь салун. Що таке салун, я, чесно кажучи, не знаю. А, і пісочниця. І тут ще є, да, якийсь режим. Якісь змагання, блін. Коротше, друзі, тут є чим позабавитись. І я так розумію, тут ще є якісь... Якась арена тут ще є, надра. Коротше, тут капець. Тут капець що? Робити можна багато чого. Тому, друзі, якщо сподобалось, кидайте лайку, будемо записувати ще, ще відосики по цій грі. Гра реально дуже і дуже достойна. Ну, а поки що я з вами прощаюсь. Щастя, здоров'я всім, так, з Новим роком всіх, друзі. Хто дивиться вже після Нового року, або з наступаючим, хто дивиться до Нового року. Щастя, здоров'я, всіх обняв, підняв. Гарного дня вам і пока.